Потопає в зелені село, ще такого дива не було. Просто літо, сонечко й дощі, і буяють трави запашні. Просто літо, сонечко й дощі, і буяють трави запашні. Яблучний спас прийшов до нас, яблучний спас, щасливий час, яблучний спас, літо у нас, яблучний спас в гості до нас. Похилилась над ставком верба, її косу розплела вода.
Ми відзначаємо українське свято Яблучний Спас. Наша Україна щедра й багата на яблуневі сади, де вирощують різні сорти яблук. Український народ з давніх давен вживає яблука в різному вигляді: свіжими, тільки зірваними з дерева, запеченими в печі, моченими з діжки. А ще українські господині дуже люблять готувати з яблук смачнюче повидло і варення, печуть пироги з яблуками, варять солодкий кисіль і узвар. Яблука мають цілющі властивості, в них багато вітамінів, які необхідні для здоров'я людини.
Яблунько, яблунько зелененька, кинь мені яблучко солоденьке. Хочу того яблучка скуштувати, та не можу гілочку дістати. Яблунько красуня у саду, гілочку зелену я потрушу. Яблунь, яблучко червоненьке я відкушу, яблучко те солодке, те смачне, заселяє друзів та мене.
Медом
Меду яблучко налите, зачепилось на гіллі.
по садочку.
По, по садочку ходить літо, у соломі на брилі.
Літо яблука зриває і підносить дітвлахам, гарну пісеньку співає, цьому дам і тому дам. В народі кажуть, прийшов яблучний спас, усьому час. Яблучний спас – це свято врожаю яблук, а початок гарячої пори їх заготовки на зиму. В цей день люди йдуть до церкви, несуть кошики з яблуками, щоб їх освятити і віддячити Богу за гарний врожай. Вважається, що в цей день яблука стають чудодійними. Вкусивши яблуко, можна загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Яблуко було завжди символом добра, добробуту в родині. А зараз, малята, заспіваємо веселу українську пісеньку «Яблучка».
Ой, хороші яблучка у саду, та високо виросли на біду, у зеленім листячку миготять, а упасти з гілочки не хотять.
Не
Та відірве яблучко вітерець, хоч махнув гілочку молодець, нижче вітер гілочку нахилив, щоб зірвати яблучко ми змогли.
нижче щоб
Скажіть мені, малята, ви в садку бували? Спілі яблука зривали? Вгору ручками тяглися? А яблука під дерева впали? Достаньте яблучка з землі і великі, і малі, збираємо кошик. Ось так, молодці! Повні кошики яблучок зібрали.
Аромат розноситься по садку, яблуко зелені, червоні бік, так і проситься в руки скік, скік. Налити сонцем, налити соком, скільки зірвалось, впав з висока, боляче певно, то вам здається, лежить у мене в траві сміється.
Сонце. Я смачне
Я смачне червоне, всі ви знаєте мене, медом соком я нальюся, на ним тоді зовуся. Яблучко смачненьке, стигле запашне.
на долонці, на долонці.
Хлопці у дитині, сонечко лежить яскраво, біля яблуню тропина, ковшик, яблучко духмяне.
Знають багато прикмет, пов'язаних з яблучним спасом.
Пішов яблучний смак,
Бери,
бери рукавиці пасапас.
який
І яблучний спас, такий і січень.
прийшов спас,
Пішов спас, літо пізно.
пішло, якщо
Якщо на яблучний спас сухий день, то осінь буде сухою.
сухий, то осінь, а якщо дощовий,
А якщо дощовий, то зима Суворою.
А ще малята наші знають прислів'я, які також пов'язані з яблучним спасом.
Такі і яблучка.
То яблуко
Та яблуко вдень з'їдає, про того лікар забуває.
у незрілому
Узіло яблуко, лаку немає.
яблуньку.
Яблуку вже яблуко люблять, а бджілку вже мед.
Кажуть люди, от і спас, іде вже літочко від нас. Та всього залишив спас, добрим людям про запас. Мед як сонце.
Мед, як сонце золотий, другий яблук запашний, мак, волошки, чорнобривці, все до Спаса пригодиться.
Вже постигла
Вже постигли яблука в нашому саду.
до нас прийшов жаданий
Прийшов до нас, прийшов до тами другий спас. Збираємо, їмо, вважаємо, що було що відкласти про запас.
з яблучним.
З яблучним Спасом вітаємо!
Нехай буде.
Нехай буде ясна погода для вас в будь-яку пору року. Здоров'я вас хай не підводить, щастя часто в хату заходить.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Давайте калина, ой, лісі калина, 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 комарики дзюбики, калина, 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 комарики дзюбики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики дзюбики, дівчина.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Діма, виходь! Пес Патрон! Пес Патрон!
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Виходь, виходь.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Давай вище. Молодці! Браво! Ось і підійшло наше свято яблучного спасу до кінця. Тож їжте яблучка на здоров'я. А щоб нам не сумувати, треба у танок вставати.
Потопає в зелені село, ще такого дива не було. Просто літо, сонечко й дощі, і буяють трави запашні. Просто літо, сонечко й дощі, і буяють трави запашні. Яблучний спас прийшов до нас, яблучний спас, щасливий час, яблучний спас, літо у нас, яблучний спас в гості до нас. Похилилась над ставком верба, її косу розплела вода, і лоскоче вітер явори, ще й гойдає в полі колоски, і лоскоче вітер явори, ще й гойдає в полі колоски. Яблучний спас прийшов до нас, яблучний спас, щасливий час, яблучний спас, літо у нас, яблучний спас в гості до нас.
Вітаємо всіх з яблучним спасом і дорослих, і малих. Бажаємо всім миру, здоров'я, щастя і добра. А ми вам кажемо до побачення!